Всім привіт, з вами daries UA. Сьогодні я розповім про свої враження від коміксу "Серед овець". Ну, типу від всіх коміксів серії, які є на даний момент. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то знаєте, що цей комікс з'явився в мене ще п'ять місяців тому. Чому ж мені стукнуло в голову зробити його огляд саме зараз? А чому б і так? Став лайк і підписуйся, погнали! Сюжет коміксу розповідає історію про антропоморфного вовка, який живе у світі, що населяють антропоморфні вівці та антропоморфні пси, а правлять ними всіма антропоморфні свині. Стоп, якщо ними керують свині, то виходить, у них є?
Пам'ятник свині.
Вони живуть у комуністичній країні, що схожа на ес ер ес ер. Хоча, напевно, кожна комуністична країна нагадує ес ер ес ер. Комусь ця країна схожа навіть на Україну або Росію. Вовк бачить несправедливість у цьому світі, тож намагається повідомити про це інших і зупинити жорстокість. Історія наповнена непередбачуваними сюжетними поворотами, але я не буду їх зараз описувати, щоб не було спойлерів. Також присутня велика кількість пасхалок та відсилань, здебільшого до ес ер ес ер. В кінці кожного коміксу є напис «Далі буде гірше». Таке враження, ніби перші випуски серії — це лише початок чогось справді епічного, отож сюжетна складова реально гідна. Чи годна? Арт виглядає просто чудово. Гарно підібрані кольори, промальовані найменші деталі. До речі, арт і сценарій робила одна людина, ще й у вільний від роботи час. На жаль, всі частини "Серед овець" короткі, тож ви зможете дуже швидко прочитати всі частини і ви захочете ще. Ще разом з коміксом йшло десять рубій. Рубії, як я зрозумів, це валюта країни у коміксі. На мою думку, рубії найгірша валюта, бо за неї не купиш мівіну. До речі, тому, хто робив передзамовлення третьої частини, разом з коміксом і рубіями дарували пов'язку на плече. На жаль, я не робив передзамовлення, але обов'язково передзамовлю наступний випуск. Мені дуже сподобався "Серед овець", тож я чекаю четверту частину, яка скоріш за все вийде не скоро, бо заморожена через зайнятість автора. До речі, видавництво Vovkulaka сказали, що серія закінчиться на п'ятій частині, тобто зовсім скоро ми дізнаємось, чи вдасться Вовку побороти несправедливість. "Серед овець" – один з найпопулярніших українських коміксів, і я вважаю, що ця популярність повністю виправдана. Моя оцінка десять з десяти, і я точно не пошкодував про покупку цього коміксу. Ну а на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк, підпишись на канал, можеш також репостнути це відео та залишити коментар. До зустрічі!